Дуже смачна та апетитна запечена картопля з грибами та сиром, що тянеться. Для початку на сковорідку додаємо олію, цибулю та моркву. Морква у мене заморожена, але ви можете використати сиру. Я просто роблю багато заготовок на зиму. Обсмажуємо до м'якості і додаємо плавлений ось такий сир. Все добре перемішуємо, до речі, трішки можна посолити і декілька хвилин просто протушкувати. І ця підливка вже готова. Ну а далі все просто. Очищену картоплю нарізаємо на шматки, викладаємо в форму та додаємо свої улюблені спеції. У мене це перець, паприка та приправа до картоплі. Ці всі приправи можна придбати в магазині «Tviy_aromat». Там, до речі, є широкий асортимент спецій та приправ. Додаємо сіль, все добре перемішуємо і поверх викладаємо ось цю сирну підливку. До речі, на моїй сторінці є дуже багато цікавих та простих рецептів, тому не забудьте про підписку. І далі поверх викладаємо гриби. Грибів потрібно викласти багатенько, тому що вони, коли будуть запікатись, стануть набагато менші. Більші гриби я перерізаю, але ви можете не перерізати, це за вашим бажанням. Ставимо в духовку запікатись, це вже дуже смачно виглядає і ароматно. Потім поверх посипаємо сиром і ще в духовку на декілька хвилин, і все готове. Прикрашаємо зеленню і смакота.